Юрчику, ми цими посилками такого кіпішу навели.
Що по суті? Я думаю, що тут всі прям сходяться, всі підходять, не розуміють, що як може бути, хто це придумав, хто це зробив. А розумієш, їм не треба, я просто забрав. Вот і все. Хто що хоче, пишіть в коментарях, підписуйтесь, ставте пальчики догорі і просто пишете за Ілюху, який він класний пацан.
Мені буде дуже приємно, найкращий коментар отримає будь-який з цих подарунків.
Та.
Пишіть, що ви думаєте взагалі про все, що ви почули. Діліться своїми думками, а ми з свого боку зробимо вам гарний подгончик.
Так що да.
Дівчата, хлоп'ятка, пальчик, коментарик, дзвіночок, підписка.
Дурі, да.
Навіть вашому дізлайку будемо раді. Тому що деколи люди що ж пишуть, то вони не знають.
Максимально.
А Ютуб дивиться, опа, вони там пішов, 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 пішов і лав.
Най. Пішов, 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 пішов і все. <laughs> Так що все, ми вас обняли, припідняли, і я тобі дякую, що ти склав мені компанію, відкрив зі мною разом посилки, і тому ці посилки можуть бути вашими.
Юрчику.
Просто напишіть, і ми все зробимо. А ми зараз, Ілюшка, з тобою біжимо
Ми біжимо, товариство, на допрем'єрний показ прекрасної романтичної комедії «Відпустка на осліп».
на осліп. Тому всі кінотеатрах вже зустрічайте, і вас запрошуємо, і ми побігли.
І вас запрошую.
Все, будьте героям слава, будьте моцні.
Слава Україні!
Муа.